Добрий вечір. Привіт, Саша. Зніму відео для тебе, для чого система дистрибуції DC. Так? От у мене стоїть Lynx PowerIn, стоїть Lynx Distributor і між ними стоїть Smart BMS. Так? Зараз розкручу, покажу. От, зняв кришку, Lynx Distributor. <clears throat> Що це таке? Це просто плюс, мінус, запобіжники на кожен порт. Плюс плата контролю, яка, якщо один з запобіжників вигорає, по цьому кабелю через Smart BMS приходить сигнал, що вигорів запобіжник. Все, більше нічого тут немає, ніякої премудрості. Але для чого ця тема? Вона для того, якщо один акумулятор вважається розхідним матеріалом. Тобто, коли будуєш великі схеми, великі системи, цих дистриб'юторів ставиш багато. Так? Вона нічого не балансує, нічого не, вона тільки паралелить. Якщо щось не так, вигорів запобіжник, один акумулятор перестав працювати. А далі продовжує працювати система. Ці кабелі не з'єднані між собою жорстко. Так? Через болт, як багато хто робить, просто їх паралелять на великий один болт або на шпильку навішують, роблять його вузьким місцем. І тоді вони всі між собою об'єднані як одна єдина монолітна схема. Ця штука дозволяє зробити її незалежною, з контролем. Якщо треба ще, докинув ще. Так? Тепер, для чого БМС-ка? Та? Ну, насправді вона для того, щоб балансувати віктроновські акумулятори, які підключаються через цей порт один до одного. Та? Їх можна підключити 2, 3, 4, скільки завгодно, можна паралелити. Але основна задача цього — це контроль напруги, контроль струму, і якщо щось не так, тут всередині стоїть величезний контактор DC. Розкручу, покажу. Ось, розкрутив. Значить, що тут? Контактор. Тут є система передзарядки для того, щоб не просідала напруга. Вона накопичує потужність в іоністорі, потім спрацьовує цей контактор. Тут є шунт, ось який стоїть. І тут є система контролю дистриб'юторів. Так? Ну, плюс БМС, яка через оцей кабель, де <clears throat> зараз просто перемичка, контролює напруги віктроновських акумуляторів.
Тобто, що я можу зробити? Я можу виключити всю систему, роз'єднати між собою акумулятори, які отут, і від інверторів, які тут. Так. Я контролюю напругу, потужність, і якщо якась комірка з віктроновських акумуляторів приходить поганою, я можу зменшувати струм, який через нього має проходити. Воно посилає сигнал на МППТ для того, щоб зменшити потужність заряду. Воно посилає сигнал на всі інвертори для того, щоб зменшити струм заряду. Тобто це система контроль. Їх можна ставити декілька в систему. Є такий самий Lynx Shunt, але без контактора. Мені треба був контактор, тому стоїть вінт. Що таке PowerIn? У PowerIn немає плати запобіжників, контролю запобіжників. Але можна дозамовити до неї механіку, на яку поставити запобіжники. Єдине, що не буде індикації, тобто запобіжників. Тобто можна на Lynx PowerIn, якщо грошей не вистачає, зібрати теж з запобіжниками схему. Та? Але по суті своїй це знову ж таки дві шини і можливість під'єднувати там всі споживачі. Все, більше нічого. Це культуру робить. Робить культуру під'єднання акумуляторів. Якщо буде в тебе, наприклад, зоопарк акумуляторів, там 2 є власної зборки, ще приїдуть мені скоро два маста акумулятори по 15 кВт кожен. Їх всі я буду під'єднувати точно так само. Я буду їх під'єднувати або через PowerIn, або ще візьму один дистриб'ютор і під'єднаю, щоб у мене були запобіжники. Для того, щоб я знав, що якщо щось не так стається, запобіжник вигорів, система продовжує працювати. Нічого не треба крутити, нічого не треба розуміти, що там, як там. Тобто оця система DC Distribution, вона надзвичайно окультурює і убезпечує всі комунікації товстолюзних кабелів. Та? Тобто сюди можна під'єднати 100-150 квадратів, та? 1000 ампер вона через себе проганяє. Бо тут <clears throat> ці шини товсті. Їх можна одну до одної отак продовжувати. Та? Вони всі, от бачиш, всі з'єднуються одна до одної. Тобто вони зроблені саме для великих систем, щоб не було геморою. Тому, якщо будуть якісь запитання по цьому, просто рекомендую. Я думаю, що це не єдиний виробник, хто робить це, але так як я вже на Victron пересідаю, тобто Victron, він з цим ще й інтегрується нормально і все працює чудово. Бережи себе.